Час утеплюватися з Розпакуй TV. Стильний, такий легкий та теплий жилет Шарм. Подовжений фасон, чотири кольори на вибір і неймовірна практичність. А ціна усього від 999 гривень. Жилет Шарм – це відмінне рішення для міжсезоння та прохолодних днів. Подовжений крій, капюшон, наповнювач на основі натуральної вовни – все для вашого комфорту. А ще незвичайний подвійний дизайн кишень. Ви легко можете зігріти руки у бічних кишенях, а дрібниці покласти у кишені на блискавці. Дуже зручно і дуже красиво. Жилет Шарм відмінно сідає по фігурі, підкреслюючи її жіночність та красу. У колекції представлені синє, м'ятне, чорне та бежеве забарвлення. Обирайте своє улюблене, а розміри від 46 до 70. Досить жертвувати комфортом заради краси. Досить кутатись у безліч речей. Замовляйте жилет Шарм. Теплий та неймовірно красивий. А ціна усього від 999 гривень. Встигніть замовити, поки товар є у наявності. Телефонуйте!